Час підсумувати інформаційну середу двадцяте жовтня. У студії для вас працюватиме Люба Яворська. Мої вітання. Хто хоче вбити пам'ять? На скелях Довбуша, що у Болехівському районі, вандали знищили меморіальний знак пластуну Роману Шухевичу. Хто кривдники, наразі невідомо. Рештки таблиці знайшли у вогнищі під скелею. Дошка, увінчана пластовою лілеєю, розповідала про вчинок юного Юрія Шухевича, у майбутньому головнокомандувача УПА, під час другої краєвої пластової зустрічі. Тоді, у серпні тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року, він забрався на неприступну скелю і встановив там синьо-жовтий прапор. Таблицю встановили двадцять п'ятого квітня минулого року представники музею архіву пластового руху. Улітку цього року пам'ятний знак пережив ще одне збезчещення. Невідомі суттєво пошкодили різні частини таблиці, зокрема текст. Як боротися з чумою двадцять першого століття? Такі недуги, як СНІД та туберкульоз, уже набули ознак епідемії, б'ють на сполох лікарі. У Стрию ситуація теж невтішна. Про це говорили на засіданні комісії з профілактики туберкульозу і СНІДу. Місцеві медики, освітяни та представники соціальних служб проаналізували стан небезпечних хвороб за останні дев'ять місяців. Більше про це знає Світлана Кренців.
Ситуація із рівнем захворюваності на ВІЛ-інфекцію та туберкульоз у нашому місті не критична, але й не втішна. Кількість людей, які хворіють на найнебезпечніші недуги двадцять першого століття, не зменшується. Так, за дев'ять місяців дві тисячі десятого року виявлено десять нових випадків зараження ВІЛ-інфекцією. На обліку в Стрию перебуває тридцять дев'ять осіб. Здебільшого це доросле, працездатне населення віком від двадцяти п'яти до п'ятдесяти років. Медики стурбовані байдужим ставленням людей до цієї недуги, адже серед ВІЛ-інфікованих не завжди споживачі ін'єкційних наркотиків.
Здати кров на СНІД будь-де. Тобто можна як в поліклініці, як в клініці дружньої до молоді, як в шкірвен-диспансері, так і в стаціонарі. Тобто будь-де, де людина собі забажає. Все ж таки таку настороженість треба мати, незважаючи на соціальний статус, незважаючи на те, як людина виглядає, незважаючи на вік, ні на що. Тобто, якщо є якісь довготривале захворювання, яке не піддається ніякому лікуванню і яке не можна поставити діагноз, ти сумніваєшся, все ж таки краще людині це запропонувати.
Якщо в розвинених країнах кількість людей, які хворіють на туберкульоз та СНІД, зменшується, то в Україні перспектива невтішна. Фахівці зробили висновок: у Стрию на легеневі недуги хворіють здебільшого чоловіки працездатного віку.
І тепер пішло Сколе, Сколе до гори і Стрий пішов до гори. Значить, якщо за дев'ять місяців, ще три місяці є, було двадцять чоловік за прошлий рік, то зараз двадцять дев'ять.
Легені сімнадцять було, зараз двадцять шість. З розкладами було вісім, це я даю абсолютні цифри. Перше виявлене було вісім, стало дванадцять.
Чому люди ставляться байдуже до свого здоров'я, не можуть зрозуміти ані медики, ані соціальні служби, ані влада. Здати свою кров на обстеження чи зробити флюорографію легень – справа легка, а головне безкоштовна. Адже запобігти страшній недузі значно легше, ніж потім лікуватися дорогими препаратами.
Наші академіки, ну, по туберкульозу сказали, тому що епідемія туберкульозу признана і розпалена опять на, на повному серйозі. Щоб її згасити, треба п'ятнадцять-двадцять років, щоб ми вийшли на якийсь рівень.
Це ж не проблема здати кров. Друга проблема, що всі бояться, а як знають, а що потім буде, а от в мене там знайомий, а там з тим працює то. Оце є більша проблема. Це не є якесь, не є ні позорно, ні є ні страшно, нічого за собою не несе. Тобто на людину не будуть потім показувати, чи їй випоминати про це, щоб людина проходила це як звичайне обстеження.
Світлана Кренців, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Тиждень дитячої книги розпочався. Протягом семи днів учні разом з учителями та бібліотекарями проводитимуть уроки читання, ознайомлюватимуться з новою літературою та обговорюватимуть своїх улюблених авторів та їхні твори. Сьогодні у Центральній дитячій бібліотеці імені Василя Стефаника розпочався тиждень дитячої книги. Уже традиційно у день його відкриття відбулася зустріч дітей з автором улюблених творів. Відома стрийська поетеса Леся Павлів прийшла привітати учнів п'ятих класів п'ятої та сьомої школи. Діти декламували вірші знаменитої гості. У свою чергу Леся Павлів розповідала про свій творчий шлях, відповідала на запитання юних книголюбів та зачитувала свої улюблені твори. Живослово лунатиме у Стрию. Із двадцять другого по двадцять четверте жовтня у нашому місті пройде всеукраїнський конкурс професійних читців. Протягом наступних вихідних у Народному домі найкращі декламатори позмагаються за гран-прі конкурсу. Оцінювати учасників буде журі, сформоване з працівників закладів культури та фахівців з акторського мистецтва. За організацію «Живослова» взялася Стрийська міська районна організація Всеукраїнського товариства «Просвіта» та Асоціація театралів та шанувальників театру. Конкурс проходитиме у двох номінаціях – читці-аматори та професійні читці. Для останніх організатори вирішили зробити обов'язковим твір Ліни Костенко. Ймовірно, виконання своїх віршів автор почує особисто, адже Ліну Костенко запросили відвідати конкурс «Живослово». Результат не забарився. Вже сьогодні Україна скотилася до сто тридцять першого місця у рейтингу свободи слова. У переліку репортерів без кордонів наша держава опинилася між Іраком та ізраїльськими територіями. У щорічному індексі свободи слова розглянули сто сімдесят вісім країн. Перші місця у рейтингу традиційно посіли країни Північної Європи – Фінляндія, Ісландія, Нідерланди, Норвегія та Швеція. Росія трохи покращила свою позицію і Польща теж піднялася до тридцять другого місця. А ось рівень свободи білоруського слова опустився до сто п'ятдесят четвертої позиції.
Міжнародна правозахисна організація вважає, що Україна платить ціну за численні порушення свободи слова, які поширились цією країною з лютого цього року, коли Віктора Януковича обрали президентом. Нагадаю, ще рік тому Україна розділила вісімдесят друге місце разом із Сенегалом. Таким побачили цей день наші журналісти. Я ж з вами прощаюся до завтра. Побачимось традиційно о цій же порі. Нехай вам щастить. До побачення.
Ніхто не стає майстром, не тренуючись в майстерності. Про майстрів спорту та тих, хто тренується та працює, щоб стати ними, в нашому спортивному огляді. В студії Олег Филик, я вас вітаю. Суркісу довічну дискваліфікацію. Саме цього вимагають еф ка «Карпати». Хокейний клуб «Сокіл», вісімдесят відсотків гравців якого складають збірну України, на грані розформування. вісімсот кілометрів на колінах. А вам слабо? Далі буде. Нам соромно. Капітан «Шахтаря» Даріо Срна прокоментував поразку від лондонського «Арсенала» один п'ять. Ми грали, як завжди, в чемпіонаті України і не заслужили на таку поразку. Перші два голи пропустили через власні помилки, після чого були змушені розкриватися, чим і скористався суперник. Нам соромно після такої гри та повинні зробити правильні висновки з цієї поразки. Тепер потрібно проаналізувати наші помилки і готуватися до матчу відповіді, сказав капітан команди Даріо Срна. А от Карпати вимагають довічної дискваліфікації Суркіса. Генеральний директор Карпат Ігор Дедишин заявив, що рішення, озвучені на засіданні апеляційного комітету, не будуть виконувати аж до остаточного рішення по справі в спортивному арбітражному суді Лозанни. Також Дедишин зазначає, що клуб буде боротися зі свавіллям Федерації футболу і добиватиметься покарання для керманичів українського футболу. Єдиний шлях – бути відлученим пожиттєво від футболу у повному складі Федерації футболу України, починаючи від першої особи і закінчуючи виконавцями волі головного ідеолога нищення українського футболу, зазначив Дедишин. Футбольний матч в Росії завершився жорстокою бійкою. Матч другої ліги чемпіонату Росії у Воронежі між місцевим «Факелом» і липецьким «Металургом» закінчився масовою бійкою. Гравець «Факела» Юдін демонстративно наступив на ногу Єфремову з «Металурга», який миттю раніше порушив правила. І команди пішли в рукопашну. У бійці взяли участь навіть спортсмени, які сиділи на лаві запасних. Гра завершилась з рахунком два один на користь «Факела», а арбітр під час гри роздав дев'ять жовтих і три червоних картки. Буйною вдачею відзначилися напередодні вболівальники «Металурга». Вони побилися з фанатами «Факела» ще до початку гри на підступах до стадіону. В хокейному клубі «Сокіл» фінансова криза. У київському «Соколі» надзвичайна фінансова криза, що може призвести до страйку і навіть розпаду команди, заявили самі хокеїсти, скликавши спеціальну прес-конференцію. По суті, це буде кінець українського хокею, так що ми не хочемо йти на такий крок. З іншого боку, вісімдесят відсотків гравців «Сокола» – це збірна України. І це вже хороший важіль впливати на ситуацію, сказав воротар Константин Сімчук. За словами гравців, команда збирається прохати про допомогу міністра спорту Равіля Сафіуліна та президента України Віктора Януковича. На цій самій прес-конференції було сказано, що аналогічні проблеми із заборгованістю має інший клуб Тарути – футбольний клуб «Металург» Донецьк. І на завершення про рекорд, який без сумніву можна віднести до категорії спортивних. Буддийські монахи проповзли на колінах вісімсот кілометрів. В Китаї двоє буддийських монахів пройшли на колінах аж вісімсот кілометрів. Майстри з Юані Нанліанг провели в дорозі два місяці. На їхньому шляху було дев'яносто дев'ять храмів, і вони прямували з південного Китаю до східних гір, де знаходиться храм Гюанінь, жіночого божества, яке уособлює в буддизмі енергію милості. Повзучи на колінах, вони кожні три кроки зупинялися і робили уклін на знак поваги богині. Таким чином був здійснений весь шлях паломництва. І на цьому ставимо крапку. В житті немає іншого сенсу, крім того, який людина сама створює, розкриваючи свої сили і коли живе плідно, чого і вам бажаю. На все добре.
Завтра погода суттєво не зміниться, буде хмарно і дощитиме, однак уже до вечора опади припиняться. Температура повітря вдень коливатиметься у межах чотирьох-шести градусів тепла. Вітер дутиме з західного напрямку зі швидкістю п'ять-сім метрів за секунду. Атмосферний тиск становитиме сімсот тридцять два міліметри ртутного стовпчика.